Привіт! Дякую всім за співпрацю. Я геть ваші речення, які попросила, собі пороздруковувала. Відгукнулося більше, ніж 20 людей. І це мені дуже допомогло зрозуміти, як вам це правильно подати. Отже, всі наші речення з wenn ми почнемо з вами групувати таким чином. І ви обов'язково ці схемки собі виписуйте. Отже, перша схема буде у нас така. Коли я щось роблю, тобто коли щось робиться, наприклад, коли йде дощ, коли варю борщ, то співаю. Тобто це будуть такі нейтральні, ні в якому часі, просто про зараз, ось такі речення. Аналізуємо речення. Якщо ти чогось не розумієш, треба спитати вчителя. Речення в загальному. Wenn du etwas nicht verstehst, sollst du den Lehrer fragen. Якщо ти робиш фізичні вправи, покращується здоров'я. Теж в загальному. Wenn man Gymnastik macht, hat man bessere Gesundheit. Коли ти готуєш борщ, пахне дуже смачно. Wenn du Borscht kochst, riecht es sehr lecker. Коли ми разом, мені не страшно. Wenn wir zusammen sind, habe ich keine Angst. Коли я читаю книгу, я засинаю гарно. Wenn ich ein Buch lese, schlafe ich gut ein. Коли я добре себе почуваю, можу гори звернути. Такі гарні речення мені дівчата попідкидали. Wenn ich mich gut fühle, kann ich die Berge versetzen. Коли ти мене цілуєш, я на сьомому небі від щастя. Wenn du mich küsst, bin ich im siebten Himmel. Я приходжу до подруги, ми говоримо про наші проблеми. Wenn ich zu meiner Freundin komme, sprechen wir über unsere Probleme. Якщо добре вивчити німецьку, то можна знайти гарну роботу. Wenn man Deutsch gut erlernt, kann man gute Arbeit finden. Бачите, тут речення йде безособове, тому ми вставляємо наш man, віртуальну особу. І собі так і запишіть, це правило номер 1, речення, які говорять про загальні речі, нейтральні до часу. В 11-му відео цього списку відтворення я вже говорила за правило майбутнього часу, коли ми говоримо «я зроблю певну дію з впевненістю, я куплю, я поїду». І коли я робитиму щось, тобто буду це робити з певною регулярністю. Тому для цього собі знову ж таки в голові намалюйте дві таких піктограмки. Ось така, коли це я зроблю, таке, знаєте, як одноразова стрілочка.
Прочитаю, напишу, поїду. І коли я буду їхати, ось так от, робитиму, читатиму, питиму воду, а не вип'ю, наприклад, стакан води. Ну і далі ми побачимо у реченнях різницю, але вже в реченнях з wenn в майбутньому часі. Коли прийде весна, заспівають гарно пташки. Прийде вона, зробить це, бачите? Пташки зроблять, заспівають. Wenn der Frühling kommt, singen die Vögel schön. Отже, не треба нам тут граматичний майбутній час. Якщо ти це швидко зробиш, ми підемо в кіно. Зробиш, одноразова ось така дія в майбутньому. Підемо в кіно, сходимо в кіно. Wenn du das schnell machst, gehen wir ins Kino. Коли прийде літо, ми поїдемо на море. Wenn der Sommer kommt, fahren wir ans Meer. Коли я помию вікна, попрасую ще білизну. Wenn ich die Fenster putze, bügele ich noch die Wäsche. Коли ти зробиш це, я тобі куплю щось смачненьке. Wenn du das machst, kaufe ich dir etwas Leckeres. Тепер приклади речень, в яких ми будемо щось робити, повторюватимемо це. Якщо я працюватиму по вихідних, я буду отримувати більше. Тут ти не можеш сказати, якщо я спрацюю, чи, ну, отримувати можна взяти, я отримаю. Але тут за умови буду працювати, буду отримувати. Отже, wenn ich an Wochenenden arbeiten werde, werde ich mehr bekommen або verdienen. Коли ти будеш читати цю книжку, ти будеш плакати. Wenn du das Buch lesen wirst, wirst du weinen. Коли вони будуть займатися спортом, будуть здорові. Wenn sie Sport machen werden, werden sie gesund sein. Чому тут іде gesund і sein? Тому що в нас саме по собі слово «бути» є sein. І для того, щоб воно було в майбутньому часі, ми беремо допоміжне майбутнього часу werden, і тому у нас є werden sein. І так буде в нас тоді чітко дієслово «бути» в майбутньому часі. Так як і всі інші дієслова, за допомогою допоміжного дієслова утвориться його майбутня функція. Якщо ти робитимеш все добре, будеш отримувати винагороду. Wenn du alles gut machen wirst, wirst du extra Geld bekommen або haben. Чому я du написала у дужках? Інколи в розмовній мові ви почуєте, що у других реченнях du не вимовляють тоді, коли і перше речення, і друге йдеться про тебе, про одну особу, то тоді може воно упускатися. І читатиметься тоді «Wenn du alles gut machen wirst, wirst extra Geld bekommen». Ви це замітите ще.
Отже, малюєте собі дві піктограмки в голові, одноразову стрілочку, коли зроблю і коли робитиму. Вип'ю чи питиму. Отримаю чи отримуватиму. А тепер ці речення ми зробимо мішані. Якщо ти будеш гарно поводитися, я тобі куплю морозива. Будеш гарно поводитися – це ось ця лінія, яка повторюється. І я куплю тобі морозива – одноразова ця лінія. Отже, wenn du dich gut benehmen wirst, kaufe ich dir Eis. Якщо ти вчитимеш німецьку кожен день, здасиш екзамен без проблем. Тобто вчитимеш регулярність дії і здасиш одноразова дія в майбутньому. Wenn du jeden Tag Deutsch lernen wirst, machst du die Prüfung problemlos. Якщо ти їстимеш тільки овочі і фрукти, похудаєш точно. Wenn du nur Obst und Gemüse essen wirst, nimmst du sicher ab. Якщо я куплю машину, буду їздити кожні вихідні кудись. Тут я їх навпаки поставила, бачите, трішки, маю на увазі часи. Wenn ich ein Auto kaufe, werde ich jedes Wochenende irgendwohin fahren. Якщо ми нічого не будемо робити, нічого не зміниться. Не будемо робити регулярність дії в майбутньому, нічого не зміниться, не зробиться, одноразова дія. Wenn wir nichts machen werden, ändert sich nichts. Коли в мене буде вільна хвилина, тобто я її матиму, я подзвоню тобі. Wenn ich freie Minute haben werde, rufe ich dich an. Я заїду до тебе, коли їхатиму додому. Ich komme zu dir, wenn ich nach Hause fahren werde. Якщо я це зроблю, я буду мати проблеми. Wenn ich das mache, werde ich Probleme haben. Отже, чітко тепер собі записуємо схеми. Wenn ich etwas mache, коли я щось роблю взагалі. Те ж саме wenn ich etwas mache, коли я щось зроблю. І wenn ich etwas machen werde, коли я щось робитиму. Я вирішую сьогодні на цьому зупинитися. Чому? Тому що цих варіантів з wenn ще буває з модальними дієсловами, з умовним способом. Це ми зробимо далі. Сьогодні я даю вам, так як і в попередньому відео, завдання, якщо ви хочете, написати свої речення, але попередньо ви собі задавайте тільки таке питання, чи якщо я щось роблю, чи хтось робить, то, Або якщо я щось зроблю, то хтось робить щось. Або якщо я щось робитиму. І знову ж таки мені для перевірки пишіть ваше українське і переклад. Так буде нам чіткіше один одного перевіряти. Бо далі будуть ще речення з wenn. І я не хочу в одному відео нагромаджувати таку складну граматику. Тому давайте по частинках. Отже, приємної вам роботи!